Календарі сімсот дев'яноста доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ви дивитеся інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини, зокрема. Отож, щорічно на дорогах світу гине близько одного мільйона трьохсот тисяч осіб та від двадцяти до п'ятдесяти мільйонів отримують травми. Дорожньо-транспортні пригоди є основною причиною смерті серед усіх вікових груп та основною причиною смерті дітей та молодих людей віком від п'яти до двадцяти дев'яти років. Ремені безпеки, що використовуються правильно, знижують ризик загибелі на, при аварії на шістдесят один відсоток. Обов'язкове використання дитячих утримуючих пристроїв може знизити смертність на тридцять п'ять відсотків. Шоломи знижують смертельні та серйозні травми голови до сорока п'яти відсотків. І прийняття у всьому світі закону про водіння в нетверезому стані може знизити кількість аварій, пов'язаних із вживанням алкоголю, на двадцять відсотків. Отож, далі про профілактичні заходи та покарання за невиконання правил П Д Р. Далі говоримо. Роман Матвійчук, інспектор управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Пане Романе, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, на початку я зачитала такі світові цифри, те, що вдалося знайти у мережі інтернет. Що, якщо говорити за Україну, зокрема за Хмельниччину, які цифри статистики тут у нас?
З початку року на території Хмельницької області зафіксовано тисячу тридцять дорожньо-транспортних пригод, що є на десять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. З них сто сімдесят шість дорожньо-транспортних пригод з травмованими, в яких тридцять три особи загинули та двісті тридцять три, двісті тридцять чотири отримали травми різного ступеня.
Угу. Угу. З чим це збільшення кількості аварій, з чим це може, з чим це пов'язано? Чи знаєте причини цього? Тому що я знаю, що були певні зміни у правилах П Д Р, там у взвін, з увімкненими фарами потрібно було їхати і так далі. Це мало би посприяти якраз таки зменшенню аварій на дорогах. Чому збільшення зараз є? Чи є якась статистика про причини?
Основними причинами дорожньо-транспортних пригод це є порушення правил маневрування водіями, недотримання дистанції, перевищення безпечної швидкості, а також керування водіями в стані сп'яніння. Також хотів би до цих основних причин додати те, що у зв'язку із збройною агресією Росії в нас на території Хмельницької області збільшилась кількість внутрішньо переміщених осіб, що за собою посягнуло збільшення транспорту та користувачів якби, автомобілів, і які, в свою чергу, також порушують правила дорожнього руху.
Угу. Угу.
Дорожня мережа, вона перенасичена і, відповідно до цього, також В свою чергу воно впливає на ріст аварійності.
Чи завжди у Д Т П винуватцями виступають водії? Можливо, якісь інші фактори є, що згідно практики, згідно статистичних даних?
Це є невеликий відсоток, але можуть основною причиною бути не водії транспортних засобів, ті ж самі пішоходи, які раптово виходять на автомобільну дорогу або ж переходять в невстановленому місці. Також можуть бути недоліки безпосередньо в утриманні вуличної шляхової мережі, вибоїни, що призводить до таких дорожньо-транспортних пригод.
Угу.
Так і стихійні явища, як останнім прикладом, не пам'ятаю в якій області, але вимило дорогу і утворилася величезна прірва.
Вирва. Угу.
Так, і внаслідок чого пасажирський мікроавтобус в'їхав, і люди, є частина і загибли, і які травмувалися. Тобто от такі моменти.
Ну, дійсно, ми зараз говоримо про Всесвітній тиждень безпеки дорожнього руху, і безпека дорожнього руху, і взагалі дорожній рух – це не лише про водіїв, а й про пішоходів. Якщо говорити, наскільки свідомі люди того, що вони є також учасниками дорожнього руху, пішоходи, наскільки вони дотримуються, чи стали вони свідомішими до цього?
Прикрі випадки фіксуються, тобто фіксується порушення правил дорожнього руху пішоходами. Таких у нас з початку року зафіксовано тисячу шістсот чотири випадків, тобто на пішоходів складено адміністративні матеріали, передбачені сто двадцять сьомою статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення, за яке пішоходи, там, особи понесли відповідальність в вигляді штрафу в двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Як люди сприймають, коли до них підходять і починають штрафувати за неправильний перехід? Тому що я знаю, що інколи навіть зустрічні якісь є звинувачення і так далі, чи зберігається це досі, чи люди так більш свідоміше та визнають, що порушив, і приймають, власне, цей штраф?
Ну, абсолютно по-різному сприймає, хтось визнає свою вину, а хтось починає критикувати інших, тобто працівників поліції, що вони діють невідповідно до того, чим би, чи там делегують їм інші повноваження, чим вони би мали займатися в той період, коли вони, до прикладу, проводять там бесіду чи притягують до відповідальності пішоходів.
Угу. Угу. Як в таких випадках діють і на що мають право поліцейські, якщо людина починає чинити якийсь опір і так далі при випис- виписанні штрафу?
Ну, зазвичай таких випадків, можливо сказати, фактично немає.
Нема.
Люди все одно з часом стають вже свідоміші, дотримуються правил дорожнього руху. В разі того, якщо людина відмовляється називатися чи пред'являти документи, які засвідчили її особи, працівники поліції мають право її затримати для для встановлення всіх обставин, з'ясування встановлення її особи, а також складання адміністративних матеріалів.
Угу.
Ну, в таких випадків, до прикладу, останнім часом взагалі не фіксувалося, тобто люди сприймають це адекватно, тобто визнають свою вину і розуміють, що вони порушили, що вони зробили не так.
Смерть пішохода. Основні причини, які можуть бути цьому?
Основними причинами є це раптовий вихід на проїжджу частину та вихід, перехід автомобільної дороги чи вулично-шляхової мережі не встановленому місці, а також порушення водіями правил проїзду пішохідних переходів.
Угу. Власне, також є зміни щодо темної пори доби. Знаю, що пішоходи, особливо під час минулої зими, коли були блекаути, та коли погано освітлювалися проїзні частини, закликали, і ви безпосередньо також в нашому етері закликали до того, щоб люди носили світлий одяг або із відбиваючими елементами. Чи дотрималися, чи фіксували випадки, коли все ж таки не дотримуються люди подібних рекомендацій?
Таких випадків не фіксувалося, але взагалі люди свідомо підійшли до цього питання. Вони дбають про свою безпеку, про безпеку своїх дітей. Тобто ми спостерігаємо на вулицях, де діти чи дорослі навіть йдуть там з рюкзаками, причіпляють світловідбиваючі елементи або вдягають там, до прикладу, дітей в одяг, який має елементи світловідбиваючі, до прикладу.
Угу. Угу.
Тобто люди підходять до цього свідомо, розуміють, що це їхня безпека і дбають не тільки про безпеку, а й свою, але й про інших учасників дорожнього руху, які також керують по автошляхах області.
Ну і знаєте, під час нашої розмови не лишнє буде нагадати, власне, ж про те, що саме такі елементи, вони зберігають життя пішоходів, тому що не лише під час блекаутів, а й взагалі у темну пору доби люди, пішоходи зобов'язані носити щось подібне, тому що під час темної пори доби зменшується відстань, коли водій, в принципі, може бачити того чи іншого пішохода, якщо він, до прикладу, іде весь в чорному. І якщо він йде з світловідбиваючими елементами, там збільшується шлях. Наскільки збільшується видимість пішохода, коли в нього або світлий одяг, або одяг із світловідбиваючими елементами?
Ну,
Я розумію, що це, в принципі, залежить від тканини і від того, який це світловідбиваючий елемент, але все ж, в скільки разів? В два рази, в три рази?
на мою думку, в два рази збільшиться, тому що темний одяг чи чорний його фактично не видно, якщо відсутні будь-які елементи. А такі одяг, як, наприклад, червоного кольору, білого, білий колір взагалі найкраще відображається і найбільш видимий, жовтого кольору.
Угу.
Отакі яскраві речі, тобто вони більш видимі, ніж те- те- темного кольору речі.
Угу. Ну і діти на дорогах – це взагалі окрема тема для розмови. Дуже багато, я знаю, профроботи проводиться вами щодо того, аби діти більш свідомо ставилися до своєї безпеки на дорозі. Якщо говорити спочатку про відповідальність батьків загалом і відповідальність самих дітей за свою безпеку. Давайте спочатку про батьків. Що мають зробити батьки для того, щоб дитина була більш свідомішою і з якого віку наступає відповідальність за свої вчинки, чи, до прикладу, за перехід в неправильному місці дитини. З якого віку це все відбувається?
Дитина несе відповідальність на загальних засадах віком з шістнадцяти до вісімнадцяти років, з чотирнадцяти до шістнадцяти за неї відповідають батьки, тобто за її вчинки несуть відповідальність батьки до шістнадцяти.
З чотирнадцяти, а до того? До шістнадцяти. З чотирнадцяти до шістнадцяти, а до того, коли це маленька дитина, вона вибігла на дорогу.
Так.
Це також тоді батьки.
Також батьки, батьки, так. Тобто фактично з, як то кажуть, з, з, з малку, з народження, да, до шістнадцяти років несуть відповідальність батьки.
З, з народження. Угу. Наскільки це великі штрафи? Яка це може бути відповідальність? І чи фіксувалися такі випадки?
За випадки не можу навести, наприклад, приклади, а в загальному відповідальність від вісімсот п'ятдесяти гривень, якщо є повторність на протязі року вчинення дитиною або ж батьками невиконання батьківських прав, це тисяча сімсот гривень.
Угу.
Санкція статті передбачає штраф.
Це, власне, до шістнадцяти років, правильно? От з народження до шістнадцяти років оці штрафні санкції, вони відповідають.
Так. До, до шістнадцяти років, так.
Якщо з шістнадцяти до вісімнадцяти років, вже, власне, до старшого більш віку, тут на загальних, тобто, як завжди, як для усіх, відповідно.
Так, на, на загальних підставах.
Угу. Власне, якщо говорити про профілактичну роботу, як знайомити взагалі підростаюче покоління із правилами дорожнього руху, чи ведете таку роботу, до прикладу, співпраця з навчальними закладами? Я знаю, власне, про те, що неодноразово наша поліція виставляє машини свої поліцейські, де дітки також можуть їх спробувати, сісти, познайомитися ближче із роботою поліцейського.
На постійній основі працівниками поліції Хмельницької області ведеться така робота, до якої залучаються працівники ювенальної превенції, працівники груп реагування, дільничні офіцери поліції, патрульна служба. Всі ці в комплексі працівники проводять в шкільних закладах з вихованцями уроки, брифінги, різноманітні групові бесіди щодо правил дорожнього руху.
Угу.
Також виставляємо стилізовані макети пішохідних переходів, дорожніх знаків. Тобто ми зовсім їх знайомимо, тобто також розповідаємо про правила переходу переходів, пішохідних переходів та, і, та інших правил.
Пішохідного. Угу.
Тобто виховуємо культуру змалку, тобто діти, щоб розумілися, тим більше, що зараз час трохи цифровізації, і діти зазвичай в нас практично, що вони сидять, йдуть, вони або телефон, планшет, щоб вони були більш уважнішими та сконцентрованішими.
Угу.
На це дуже велика увага приділяється, щоб наші люди, діти були в безпеці.
От якраз оця тема дуже цікава, тому що е, неодноразово ми всі бачимо про те, як діти наші йдуть в наушниках, дійсно в телефоні, і вони переходять дорогу. Давайте нагадаємо, що потрібно зробити перед тим, як перейти дорогу. Е, навіть якщо це світлофор, навіть якщо це зелене світло, все одно правила для пішоходів також є. Нагадайте їх, будь ласка.
Перед тим, як перейти нерегульований пішохідний перехід чи регульований, пішохід зобов'язаний переконатися в безпечності переходу. Також забороняється перебігати пішохідні переходи, зупинятися на пішохідних переходах, бути уважним, проявляти пильність у всіх випадках, чи це є нерегульований, чи він регулюється світлофорним об'єктом.
Угу.
На постійному основі це повинні батьки наголошувати також своїм дітям, щоб вони були уважні. Так як змалку вчили, повинні подивитися наліво, направо, переконатися, що це безпечно, тільки після того здійснювати будь-який рух.
Угу. Ну і, власне, чи потрібна також профілактична робота для дорослих, тому що <laughs> також ставала свідком того, як на червоне світло, навіть якщо це невеличка дорога, навіть якщо це автомобілів немає, але коли горить червоне світло, мама тягне дитину за руку і каже, пішли, машин ж немає. Отакі от приклади, наскільки згубно можуть взагалі діяти, і щодо профілактичних робіт для дорослих також.
Так, наша робота не закінчується на виступах, до прикладу, в загальноосвітніх школах чи інших закладах. Ми проводимо постійну роботу як з дорослими, так і проводимо робочі зустрічі в трудових колективах, організаціях, підприємствах, які ще безпосередньо також здійснюють перевезення пасажирів, вантажів. І безпосередньо щоденно, це щоденно, ця робота не припиняється. Працівники поліції проводять профілактичну роботу на автошляхах області.
Угу. Ну і, і знаєте, також зараз вже потеплішало, ну не дуже потеплішало, але, власне, вже незабаром ми все ж таки очікуємо, що стане більш тепліша погода, і наші мотоциклісти, велосипедисти, аналогічно люди, які використовують електросамокати і таке інше, вони вже почали виїжджати на дороги. Яка тут ситуація із цими видами транспортів двоколісними, так? Наскільки зараз, тому що я знаю, що декілька років тому досить таки велика проблема була саме з електросамокатами. Ними користувалися діти, і це завжди було небезпечно, тому що і по тротуару, про тротуарах їздили з надвеликою швидкістю.
Ну, зараз поки що на даний час погодні умови не дозволяють настільки широко їм роз'їздитись, але в загальному під час проведення роботи з загально в шкільних закладах на це наголошується велика увага, як користуватися, правила користування велосипедами, самокатами.
Угу. Угу.
На це все наголошується, щоб бути видимим, за швидкість наголошується, що вони повинні поважати інших учасників дорожнього руху, так, так як вони приймають участь в дорожньому русі.
Не... Так. Якщо говорити, чи є якісь, чи прийняли, тому що я пам'ятаю, якщо я не помиляюся, що не було обмежень щодо електросамокатів по віку. Чи зараз є така норма? Тобто дитина лише там з чотирнадцяти років може користуватися самостійно електросамокатами? Чи є щось таке зараз?
Немає таких обмежень?
Поки немає також обмежень.
Ні.
Чи, чи очікуєте, чи щось е, таке планується, чи поки що інформації немає?
Інформації на даний час немає.
Інформації на день. Е, дивіться, я ще також на початку нашого етеру зачитувала інформацію саме про е, користь від ременів безпеки, від е, автокрісел, від тих самих бустерів, шоломів і таке інше. Якщо говорити про взагалі е, використання ременів безпеки, автокрісел, бустерів, наскільки зараз е, вони використовуються все ж таки з, е, у зв'язку із підняття штрафів за їхнє невикористання, особливо щодо перевезення дітей?
Ну, якщо порівнювати е, з початку року період і з минулим роком, то притягнення таких водіїв, які не користуються засобом пасивної безпеки, ременем безпеки, також при перевезенні дітей, е, така статистика збільшилась, притягнення водіїв до відповідальності.
Угу.
Хоча з власного досвіду можу сказати, що також здійснюю нагляд контролю за дорожнім рухом, люди більш свідоміші, тобто зараз менше водіїв можна побачити, які не користуються засобом пасивної безпеки, ременем безпеки, так само при перевезенні дітей.
Угу. Угу.
Тобто така профілактика діє, люди звертають водії на це увагу і користуються більше, переходять до європейської практики, а тим більше, хто хоча б раз виїжджав за кордон, тобто вони вже не перестають, завжди користуються і такої практики некористування вони вже не приймають.
За кордоном взагалі дуже сурово щодо особливо перевезення дітей, там геть з пологового буд... з тебе не випишуть з пологового будинку, якщо в тебе немає автокрісла для твоєї дитини, тобто ти маєш подбати про це завчасно. Е, і от тоді за систему штрафів давайте поговоримо. Знаю, що зараз збільшилися штрафи за те, за перевезення дітей без захисних, власне, автокрісел.
Ш- ш- Відповідальність передбачається санкція статті п'ятсот десять гривень, а якщо здійснено це повторно протягом року е, водіями, то тоді вже накладається санкція статті вісімсот п'ятдесят гривень.
Угу. І от е, тоді ще продовжуючи тему штрафів, е, давайте поговоримо тоді е, взагалі, е, одна із най, так би мовити, суворіших покарань е, залишається водіння у стані алкогольного сп'яніння. Давайте нагадаємо також нашим телеглядачам, які це штрафи, які це суми і що може бути, якщо виявили повторне, власне, повторний факт такий у людини.
Це одне із актуальніших питань і є ос- о- одною із основних причин вчинення дорожньо-транспортних пригод, які в деякій мірі несуть за собою відповідальність. Від, тобто це за частиною першою буде сімнадцять тисяч гривень та рік позбавлення права керування.
Угу.
Якщо це вчинено повторно протягом року, е, карається штрафом тридцять чотири тисячі та три роки позбавлення права керування. Якщо повторно вчинено е, д- протягом року двічі, це вже частина третя, в якій штраф передбачає санкція статті п'ятдесят одна тисяча гривень та десять років позбавлення права керування.
Угу.
Але е, одним із е, не менш е, таких серйозних штрафів це є керування транспортних засобів без відповідних документів. До прикладу, mm-hmm.
Угу.
якщо повторно водій ке- керує, е, будучи вже притягнений за частиною другою та першою е, статті сто двадцять шостої за, за частиною п'ятою, санкція статті вже передбачає сорок тисяч вісімсот гривень.
Угу. Чи вилучали автомобілі? Чи були випадки вилучення автомобілів е, у зв'язку з тим? Тому що я пам'ятаю, що, здається, на початку війни е, говорили про те, що можуть вилучати автомобілі, відправляти їх, до прикладу, на наші Збройні Сили України.
Транспортні засоби вилучаються в тому випадку, коли воно дійсно перешкоджає е, руху іншим транспортним засобам або ж передається е, тверезому водію.
Угу.
Тобто в тих випадках, коли особа може передати тверезому водію, ми під розписку передаємо такий транспортний засіб і вони вже за, за місцем зберігання.
Угу.
Тобто він зобов'язується не передавати вже право керування особі, яка керувала і відповідно до якої складені адміністративні матеріали.
Ну, власне, також зараз у місті Хмельницький, зокрема, ми бачимо збільшення інспекторів із паркування. Якщо говорити за цей напрямок роботи, чи були випадки, аварійні випадки, так, у зв'язку із неправильним паркуванням?
Таких випадки з початку року не зареєстровані, але неправильне паркування може при-, призвести до створення аварійної ситуації. Безпосередньо, якщо е, люди паркуються поблизу пішохідного переходу, не дотримується десять метрів, тобто людина, коли виходить, транспортний засіб, який е,
Угу.
під'їжджаючи до пішохідного переходу, водій не бачить, коли виходить пішохід, тобто може призвести до якихось летальних чи тяжких наслідків.
Угу.
Також, крім таких випадків, можуть блокувати роботу спеціальних служб. До прикладу, той самої швидкої, яка їде на повідомлення, треба надати медичну допомогу, так само Д С Н С, які, якщо пожежа чи інші якісь випадки, коли треба пересуватися швидко і немає часу на, на затори.
Угу.
Тобто такі випадки
Ну, дійсно, ми неодноразово бачили, власне, відео, де пожежна просто не встигає доїхати на той чи інший виклик через перекриття дороги, особливо це у дворах також, тому що водії паркуються там же, як хто може. Якщо говорити взагалі за основну мету тижня цього безпеки дорожнього руху, Всесвітній тиждень, нагадаємо це, все ж, на вашу думку, профілактика чи покарання, що найкраще діє на свідомість людей?
найкраща дія – це ці два фактори в сукупності. Тобто є люди, які розуміють з профілактики, а є люди, які розуміють з покарання.
Угу.
Тобто достатньо з людиною поспілкуватися, вони визнають вину, вони розуміють, що вони зробили не так. І в подальшому, як практика показує, вони вже не стають на цей шлях. Тобто вони розуміють, їм достатньо з ними провести бесіду. А є люди, які не визнають ні своєї вину, ні те, що вони рахують, що вони все роблять правильно, а всі інші, які здійснюють нагляд, не неправильно це все контролюють. Але в загальному профілактика, вона діє на періоді всього часу, не тільки в рамках тижня безпеки дорожнього руху, ми працюємо постійно.
Mm. Можливо, якісь заходи цікаві запланували в рамках цього тижня? Можливо, щось буде, подоляни наші можуть доєднуватися до якихось акцій, щось, можливо, запланували, можете проанонсувати це?
На, на даний час ми, ми ще розробляємо план основних заходів, але такі, як в основі буде збільшення кількості екіпажів на автомобільних дорогах, будуть проводитися відпрацювання як в загальному області, так і точково згідно проведеного аналізу, де збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод, де росте аварійність з метою її зниження.
Угу. Угу.
Також ми не зупиняємося, далі продовжуємо проводити заняття в навчальних закладах, з трудовими колективами, підприємствами, організаціями, в автошколах. Також буде здійснюватися вимірювання швидкості, це наші колеги з управління патрульної поліції. Вони, так як це є один, одна із основних причин дорожньо-транспортних пригод, дотримання безпечної швидкості, тобто це вся профілактика буде здійснюватися.
Угу. Ми вам дякуємо на цьому, дякуємо за те, що знайшли час і прийшли і розповіли трохи про більше про безпеку дорожнього руху. Отож, Роман Матвійчук, інспектор управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції України у Хмельницькій області.